Навколо, да, скільки неідеальних жінок, не ідеальних. Е, я не говорю, я зараз говорю, що там це не еталони краси, як нам зробили цю куклу Барбі, да? Що сіська має бути дев'яносто, тут шістдесят, тут дев'яносто. Да? Я зараз про таких не ідеальних фізично, да? Але їхні чоловіки дивляться на них з таким огнем, ну він, він, він її хоче зажати в будь-якому кутку. Не тільки він, ще й кум, ще й сусід, ще й подопечні. Понімаєш? Що, що в ній, блядь, такого є? І вона може, знаєте, мати е, зайву вагу чуть-чуть, да? Десь у неї може бути целюліт, десь розтяжки. Да? От, ну, з розтяжками при всій повазі, з розтяжками після пологів ми можемо працювати лазерами, хуязерами. Ну, по великому рахунку, от, блядь, в ідеальне ми їх, как было, так і буде, ми не приведемо, да? Але у цієї дівочки є щось таке, такий магніт всередині.